Крок один. Стоматологія. Комплект тестів для якісної підготовки до екзамену Крок. Зараз у нас середина літа двадцять третього року і новіших тестів після двадцятого року немає. До двадцятого року тести є, після двадцятого їх офіційно для друку немає. Це є стандартний розмір А п'ять. Ще в нас є для порівняння великий розмір А чотири з великим шрифтом. Ці два збірника, вони ідентичні по вмісту. Різниця між ними тільки у розмірі. Тобто тести одинакові в обох збірниках. Зараз спробую наглядно це показати. Ось. Тобто тести та їхня послідовність одинакова. А розмір шрифту удвічі більший. Всі збірники підшиті на зручну пластикову спіраль, що дозволяє гортати їх за колом на всіх триста шістдесят градусів, тримати у одній руці, що дуже зручно та компактно. Так само і з розміром А п'ять. Приклад тестових завдань – це тести, які були на екзамені останніх два роки, а буклети – це безпосередньо ті тести, які були на екзамені. Тобто в кожному році по двісті тестів. Для підготовки бажано брати повний комплект тестів із трьох збірників, оскільки часто буває, що попадають тести з старіших буклетів, і студенти готуються по останніх п'ять-десять років і не завжди готові до старих тестів. Нові тести можна знайти на сайті Центру тестування, написавши у Google, е, МОЗ, Центр тестування, Moodle, і там відразу буде система для онлайн-тестування. Замовити ці збірники можна у нас на сайті, або зателефонувавши чи написавши повідомлення Viber, WhatsApp, Telegram. Ось цей номер. Будуть питання, пишіть, телефонуйте.